Розкішні жоржини досить примхливі і не завжди радують своїх господарів рясним цвітінням. У більшості випадків відсутність квітів пояснюється несприятливими умовами зростання і помилками в агротехніці, недостатня освітленість. В умовах дикої природи жоржини воліють виростати на залитих сонцем горбистих схилах Південної Америки, Перу, Мексика та ін., там, де кількість сонячних днів може бути більше 300 за рік. Тому при нестачі світла квітки дрібніють, бліднуть і можуть зовсім не сформуватися. Якщо жоржина або далія, як його ще називають, не зацвів, то в цьому сезоні вже нічого вдіяти не можна, але на майбутній рік слід підібрати для культури добре освітлене сонячними променями відкрите місце. Дефіцит вологи, цвітіння буде мізерним або може зовсім бути відсутнім. Якщо погано і нерегулярно поливати клумбу, жоржини люблять вологий ґрунт, тому їх потрібно зволожувати щодня. Особливо чутливі рослини до нестачі вологи в перші 7-10 днів після посадки. На кожен кущ потрібно витрачати не менше 5-6 води, при цьому ґрунт повинна просочуватися на глибину близько 0,3-0,4. Ґрунт під кущами необхідно мульчувати перегноєм або торфом, щоб утримати вологу довше і уникнути утворення жорсткої ґрунтової кірки. Посушлива погода. Занадто спекотна і посушлива погода, коли стовпчик термометра знаходиться біля позначки 0,35, згубно впливає на розвиток рослин, шини припиняють рости і починають передчасно всихати, квітки не утворюються, зав'язалися бутони відсихають в першу чергу. Щоб уберегти ґрунт від перегріву, рекомендується провести мульчування товстим шаром, не менше 10-15 см свіжоскошеної трави. Поливати кущі потрібно рясно, рано вранці до сходу сонця або пізно ввечері після заходу. Це допоможе уникнути утворення на листках некрасивих плям від опіків. Я намагаюся використовувати трохи підігріту і добре відстояну воду, оскільки жоржини рослини теплолюбні і не люблять різкого перепаду температур. Надлишок азотних добрив, надмірне використання азотовмісних підгодівлі викликає посилене зростання зеленої маси, при цьому освіту квіткових бруньок сильно гальмується. Азотні добрива слід вносити тільки в першій половині вегетативного періоду, починаючи з другого тижня після висадки бульб. Для цього можна скористатися пташиним послідом, розведеним у воді 1, 2, 0, настоєм коров'яку 1, 1, 0, суперфосфатом і аміачною селітрою по 20 г на 10 л води. Цими складами жоржини підгодовують 3-4 рази з періодичністю 2-3 тижні. У період бутонізації вміст азоту в добривах потрібно звести до мінімуму. У цей період рослинам потрібні підгодівлі з підвищеним вмістом фосфору і калію з розрахунку 10 л на 3-4 куща, суперфосфат і калійна селітра 5-0 і 30 г. Деревна зола 2 склянки, монофосфат калію 40 45. Сухі добрива обов'язково розчиняють у воді і вносять в спеціально зроблені поруч з кущами канавки в рідкому вигляді, потім присипають землею. Фотогалерея. Готові мінеральні комплекси для жоржин. Змішане мінеральне добриво Гера застосовується для підгодівлі будь-яких кольорів. Добриво здравень містить набір мікроелементів. Планта – спеціалізоване мінеральне комплексне добриво. Добриво Покон відрізняється підвищеним вмістом калію. Реасил є комплексним рідким органомінеральним добривом для квітів, що містить різні мікроелементи і вітаміни. Відео. Підгодівля жоржин, відсутність формування куща. Багато високорослі і середньорослі сорти жоржин потребують прищипування, інакше вони можуть направити всі свої сили на формування невеликої кількості, частіше одного або двох найсильніших і великих квіток. Від такого несформованого куща подальшого цвітіння можна і не дочекатися. Мініатюрні, бордюрні і дрібноквіткові сорти жоржин прищипувати не потрібно, оскільки вони кущаться природним чином. Формування жоржини проводиться так: основний втечу прищипують після 4-5 пари листків для стимуляції росту бічних гілок, відросло бічні пагони теж вкорочують після 4-5 листка. Постійно видаляють зайві пасинки, прибирають всю прикореневу поросль, якщо вона не потрібна для розмноження, видаляють дрібні зайві бутони, щоб залишилися квіти були більшими, обривають все нижнє листя. Відео. Формуємо кущ жоржини. Пізня висадка. Висаджені занадто пізно без попередньої підготовки жоржини просто не встигають повноцінно зацвісти до настання холодів. Якщо під час пророщування рослинам було недостатньо світла, то пагони сильно витягуються і теж можуть не випустити бутонів. Відео, як правильно посадити жоржин, неправильний розподіл бульб, великі, нерозділені з осені корнеклубни дають багато бадилля, але дуже мало квітів. Дослідним шляхом встановлено, що найкраще цвітіння буде у одиночного бульби. Відео, кілька порад щодо вирощування жоржин, наявні помилки агротехніки вже виправити навряд чи можливо, але своєчасні і грамотні заходи, зроблені по догляду за жоржинами в наступному році, допоможуть отримати розкішне, рясне і тривале цвітіння, яке буде радувати до самих морозів.